Андрій Чайковський «За сестрою». У повісті Андрія Чайковського «За сестрою» стоїть історія юного хлопця Павлуся, який виявляє мужність і стійкість у надзвичайно тяжкі часи. На українське село Спасівка нападає татарський загін. Деякі близькі головного героя були вбиті, а деякі попали до полону. Хлопцеві вдалося втекти до степу. Козаки вирішують наздогнати татарський загін і відбити людей з неволі. Так вдалося врятувати батька Павлуся, Степана. Згодом в полон потрапляє татарський ватажок Мустафа Ага. В дорозі Павлуся грабує і продає татарам у полон Карим. Павлусь розуміє, що без знання мови йому не врятувати сестру. Згодом Давлет Гірей допомагає Павлусеві дістати сестру з полона і обіцяє допомогти дістатися до рідного краю.